Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео, воно майже торкається всіх, бо мова буде йти про те, як у вас можуть забрати комунальну власність. А саме створити в комунальних підприємствах так звані незалежні наглядові ради. Це я беру в лапках, незалежні наглядові ради, які будуть контролювати ваше майно, комунальне майно. І всю діяльність комунального підприємства. І найголовніше – це кошти, контроль коштів. Так ось зараз ми про це проговоримо, що це за закон і які наслідки можуть бути, якщо цей закон приймуть. І в кінці скажемо цього відео, які мають бути дії зараз, в першу чергу, від громади і від їхніх представників влади, а це голови громад і місцеві депутати. І роздивимось також приклад на тому, що є водоканали. І от як буде складатися подальша доля водоканалів комунальних підприємств, якщо там будуть вже створені оці незалежні наглядові ради. У вас можуть відібрати оцю комунальну власність. Ну, наприклад, водоканал, про який ми сказали. Ви платите за його обслуговування. Ваші обранці, яких ви обирали, я зараз кажу про місцевих представників влади, це голова громади і, відповідно, депутати, мають звітувати про всю діяльність комунальних підприємств, бо вони їх створюють відповідним рішенням на сесії ради. А також, куди саме витрачаються кошти громади. Це найголовніше питання. А тепер в Києві хочуть зробити, щоб в оцих комунальних підприємствах були так звані незалежні наглядові ради. І вони будуть вирішувати всі питання, що з грошима, яка діяльність буде здійснюватися оцими комунальними підприємствами. Але хто вони, оці наглядові ради? Які вони мають взагалі відношення до комунальної власності? Бо саме Над комунальними підприємствами мають бути уповноважені особи. Так прописано в будь-якому статуті комунального підприємства, що над комунальним підприємством є контролюючий орган, це уповноважені особи, у вигляді уповноваженого органу ради. А вони хочуть, щоб цього не було, а щоб контролювала діяльність оцього комунального підприємства наглядова рада. Ось в чому сутність. І це буде повний колапс, в першу чергу, для комунального підприємства і взагалі для всієї громади. Суть законопроєкту. Новий законопроєкт передбачає створення наглядових рад при комунальних підприємствах, а це водоканали, теплокомуненерго, а також транспорт. І станом на двадцять друге нуль шосте двадцять п'ятого року законопроєкт про корпоративне врядування в комунальних підприємствах ще не має зареєстрованого номера у Верховній Раді України. Його лише презентували як концепцію. Про це офіційно повідомив Комітет з питань економічного розвитку дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це означає, що зараз мова йде про підготовку законодавчої ініціативи, а не про вже поданий документ. Тобто вони готуються до цього. Наглядові ради нібито незалежні, але їх призначатимуть чиновники, тобто склад наглядової ради і голову наглядової ради, які не мають жодного стосунку до вашої громади. Тобто це той орган наглядова рада, яка не має взагалі відношення до комунального майна і всіх тих питань, які стосуються діяльності комунального підприємства, установ та організацій, вже не кажучи про питання коштів, які комунальні підприємства отримують за свою діяльність. А вони хочуть, щоб оця наглядова рада повністю взяла в свої руки весь контроль. Саме ці ради будуть ухвалювати стратегічні рішення, тобто мова йде про наглядові ради, впливати на керівників комунальних підприємств, фінанси і, відповідно, контролювати всю діяльність. А як же місцева рада? А як же громада? Що з цим робити? Забути і все? Так не працює. Не можна це забути. І ось приклад. Водоканал в якомусь умовному місті.
В місті знаходиться комунальне підприємство «Водосервіс». Громада вклала в реконструкцію мільйони, а це насосна станція, модернізація водопроводу. Рада прийняла програму зменшення втрат води. Створили контрольну групу з депутатів і громадськості. І раптом наказ. Створіть наглядову раду з людей, яких ви не обирали. Тобто прийдуть люди, невідомо хто вони, і будуть тут вирішувати всі питання, які стосуються всіх питань всієї діяльності комунальних підприємств. Керівник буде звітувати не вам вже, не громаді, а їм, наглядовій раді. Гроші з бюджету громади будуть витрачатися на оцю, на комунальне підприємство. Але контроль буде вже у наглядовій раді. Тобто вони будуть контролювати оці кошти, кошти громади. Не громада, а наглядова рада буде здійснювати контроль. І ось питання, а це демократія? Це реформи? Ні. Це просто рейдерство, але через законний спосіб рейдерства. Розумієте? І чому це суперечить Конституції України? Є в Конституції України стаття сто сорок два. Комунальна власність належить тергромадам, бо там наголошено про матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування, про землю, про майно і так далі. І цим розпоряджається, відповідно, тергромада через своїх представників. І виключно місцева рада визначає, як управляти цим майном. Ми зараз кажемо про комунальне майно. Тож цей законопроєкт, який вони хочуть запровадити, це грубе втручання в повноваження, що визначає базове законодавство. Такого бути не може. Жодної наглядової ради. І ось який заклик до дій. Сьогодні це водоканал, як ми сказали, так? Наприклад. А завтра буде ваша школа, або взагалі лікарня, або, можливо, і земля, вони щось придумають і будуть надавати тих людей у вигляді наглядових рад, які будуть вирішувати всі питання землі, що з нею робити, можливо, продати її треба. Так виходить по логіці. Скажіть своїм обраним депутатам Верховної Ради, яких ви, до речі, обирали, бо вони будуть приймати рішення стосовно цього законопроєкту, стосовно оцих наглядових рад.
Що громада не слуга, а господар. Тобто, що це комунальна власність і вона належить територіальній громаді, бо власником комунального майна є територіальна громада, а не якась там, умовно кажучи, наглядова рада, яку вони хочуть створити. І пишіть своїм депутатам, вимагайте вилучити цей законопроєкт, про який ми сьогодні казали. Захищайте своє право в першу чергу, вирішувати самому без посередників з Києва. І, відповідно, також наголошуйте своїм обраним представникам влади, головам громад, депутатам, щоб вони також цим питанням займалися. Бо якщо приймуть цей законопроєкт, то тоді вони скажуть, ваші представники місцевої влади, ой, а ми ж нічого не можемо вдіяти, це ж закон. І тоді всі комунальні підприємства, все комунальне майно буде під контролем якихось наглядових рад, якихось невідомих людей. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео і до нових зустрічей!